Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати автоматичний збір відгуків від клієнтів в RO App. Насамперед потрібно налаштувати систему оцінювання. Перейдіть на сторінку налаштування, маркетинг і в розділі «Відгуки клієнтів» оберіть потрібну систему. П'ятибальна. Ця система доступна на всіх тарифних планах і має вигляд п'яти зірочок. Сподобалось, не сподобалось. Ця система оцінювання доступна з тарифу бізнес та вище і виглядає для клієнта як лайк-дізлайк. Індекс NPS. Ця система доступна з тарифу бізнес та вище і має вигляд 10-бальної шкали. Для кожної системи оцінювання є можливість налаштувати текст, який буде відображатись клієнту. Ви можете змінити заголовок, підзаголовок, питання, опис шкали та уточнюючі питання до оцінки. Якщо вам потрібно додати будь-яку іншу інформацію, наприклад, ви пропонуєте знижку на наступне замовлення за відгук чи надаєте сертифікат на послуги за відгук, то ви можете написати про це в будь-якому з цих полів. Поля питання, опис та уточнюючі питання є обов'язковими для заповнення. Натисніть на кнопку «Попередній перегляд», щоб подивитись, як буде виглядати налаштована форма для клієнта. Якщо вас все влаштовує, натисніть кнопку «Зберегти». Якщо у вас тариф бізнес та вище, то ви можете налаштувати відповідь на оцінку. Для цього увімкніть відповідну галочку. Далі потрібно написати текст, який буде відображатись клієнту після того, як він поставить оцінку. Ви можете зробити різний текст залежно від оцінки. Наприклад, якщо оцінка низька, то ви повідомляєте клієнта, що з ним якнайшвидше зв'яжуться для вирішення негативної ситуації. А якщо оцінка висока, то ви можете залишити посилання на Google Maps або на будь-який інший публічний ресурс, де хочете, щоб клієнт залишив відгук про вас. В результаті всі погані відгуки будуть лише в системі RO App, а ваші менеджери зможуть пропрацювати проблеми з клієнтами. А якщо клієнт залишив гарний відгук, то тільки тоді ви пропонуєте йому перейти на Google Maps чи інші публічні ресурси. Лайфхак від команди RO App. Якщо у вас декілька локацій або ви хочете збирати відгуки на різних платформах, то рекомендуємо скористатись сервісом Linktree, наприклад. Завдяки йому ви зможете додати одне універсальне посилання до повідомлення, яке бачить клієнт після оцінки. Це посилання буде вести на сторінку Linktree, де ви можете розмістити окремі посилання на Google Maps для кожної локації, а також посилання на ваш сайт, сторінки в соцмережах тощо. Таким чином, ваші клієнти легко знайдуть потрібну локацію чи платформу для зворотного зв'язку, що зробить процес максимально зручним для них і для вас.
Наступним кроком потрібно налаштувати шаблон сповіщення. Надалі ви зможете надсилати повідомлення автоматично або вручну, а клієнт буде переходити за посиланням та залишати відгук. Перейдіть на сторінку налаштування, зовнішні сповіщення у розділ Шаблони. Натисніть кнопку «Плюс шаблон», якщо потрібно створити новий, або натисніть на назву існуючого, щоб відредагувати його. Текст повідомлення може бути будь-яким, але він обов'язково повинен містити змінну Client Feedback URL, бо саме ця змінна формує посилання, яке ви зможете потім використовувати для повідомлень в SMS, чатах та імейлах. Перейдіть на сторінку налаштування, шаблони документів та оберіть документ, в якому хочете додати QR-код для збору відгуків. Додайте змінну Client Feedback QR Code в потрібному місці і збережіть документ. Ця змінна формує посилання на форму для відгука у вигляді QR-коду, тому ви зможете побачити його під час друку документа замовлення. Перейдіть на сторінку налаштування, зовнішні сповіщення, замовлення і натисніть плюс оповіщення. Далі оберіть подію, тобто коли відправляти клієнту повідомлення, наприклад, коли статус замовлення змінився на закрито. Оберіть потрібний спосіб надсилання, SMS чи email. Нижче можна встановити галочку «Спершу намагатись надіслати через останній чат клієнта». Тобто, якщо у вас підключені чати в RO App, Telegram, Viber, Instagram тощо, то перш ніж надіслати SMS чи email, система буде намагатись надіслати повідомлення у чат з клієнтом. Але зверніть увагу, що надсилання надто великої кількості автоматизованих сповіщень з некомерційного аккаунта може призвести до обмежень. Також ви можете налаштувати відкладене надсилання, щоб повідомлення надсилалось не одразу, коли ви перевели в закритий статус, а, наприклад, через 2 години або через один чи декілька днів. Ця функція буде корисна для бізнесів, в яких клієнт не може одразу оцінити проведену роботу, і йому потрібен якийсь час, щоб переконати, що все дійсно гарно працює або гарно відремонтовано. Зверніть увагу, що функція відкладеного надсилання доступна з тарифу бізнес та вище. Далі в полі «Шаблон» оберіть створений раніше шаблон сповіщення, який буде надсилатись клієнтам. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово! Автоматичне сповіщення для збору відгуків успішно створено. Тепер кожен раз, коли ви будете переводити замовлення у вказаний статус, клієнтові автоматично буде надсилатись сповіщення з посиланням на форму для збору відгуків. Після того, як клієнт залишив відгук, ви зможете побачити його в замовленні в стрічці подій, включно з текстом відгука. Також в системі є окремий звіт відгуки клієнтів на сторінці «Звіти. Маркетинг», де ви можете побачити всі відгуки за певний період та за потрібними локаціями.
Крім цього, відгуки від клієнтів відображаються в мобільному додатку RO Dashboard на окремій сторінці. Тож ви завжди зможете контролювати якість роботи вашої компанії та за потреби переходити в замовлення для перегляду деталей чи зв'язку з відповідальними співробітниками. В дашборді керівника ви будете бачити поточне середнє значення оцінок та його порівняння з минулим місяцем. Налаштуйте автоматичний збір зворотного зв'язку від клієнтів та отримуйте більше відгуків на Google Maps чи інших публічних ресурсах, а також контролюйте якість роботи ваших співробітників. Пишіть в коментарях ваш фідбек, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!